It's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Привіт-привіт, любі друзі, і з вами, як завжди, Gorbach. Що ж, на ваші прохання я викладаю відеоурок по установці та налаштуванню Need for Speed Most Wanted з графічним модом. В дану збірку входять декілька модів. Це замінені авто, там замінено десь 3 автомобіля, звісно, це мало, але загалом гра вам сподобалася, якщо я не помиляюсь, завдяки літнім HD текстурам і НБ. Що ж, саму гру з модом можна скачати по направленню, яке знаходиться під даним відеоуроком. Після того, як ви скачали, розархівували архів, переходимо в папку з грою. Також тут потрібно знайти папку під назвою «Графічний мод» та відкрити документ, навіть не документ, а файл під назвою TextMod. Ну а далі потрібно дати направлення на саму гру, тобто файл запуску гри. Нажимаємо сюди і вибираємо вашу папку з грою, яку ви скачали по направленню, де вже є графічний мод, і потрібно взяти файл під назвою Speed. Після того, як вибрали, нам потрібно вказати сам графічний мод і направлення, звісно, до нього. В дану збірку входить два моди. Перший – це літній, який ви бачите на стрімах, і другий, який я ні разу при вас не запускав та не показував, це, знову ж таки, мод на осінь. Він трошечки відрізняється тим, що там не настільки якісні текстури і, звісно, атмосфера осені. А так як в нас зараз літо, звісно, ми і граємо з літніми текстурами. Що ж, давайте виберемо направлення до самого графічного моду, нажимаємо на цю папочку, ну а далі потрібно знайти саму папку з грою, яку ви скачали та розархівували, і знову ж таки заходимо в папку графічний мод і вибираємо Global Mod Textures. Це і є літні текстури. Нажимаємо, відкриваємо все. Все готово, тобто, як бачимо, прогрузилось, нажимаємо сюди, хоча це не обов'язково. Ну і далі нажимаємо запустити. Хочу попередити всіх. Після того, як ви нажимаєте кнопку Run, на вашому екрані настане темнота, тобто повністю ваш монітор погасне на 2-4 хвилини. Це пов'язано з тим, що текстури будуть прогружатися. І в цей момент не раджу згортати гру, тому що якщо ви хочете відволіктися, згорнути гру, поки вона буде прогружати і, так сказати, якось витратити вдало ці 2-4 хвилини, то може бути просто поганий ефект тим, що текстури погано прогрузяться. І, звісно, дефекти ви вже побачите в самій грі. Тобто запускаємо гру, чекаємо 2-4 хвилини, зразу ж таки почуєте музику, побачите заставку і можна грати. Друге запитання, чому ти граєш з англійською озвучкою, з англійською локалізацією? Ну, звісно, завдяки цьому найкращому моду, якщо його можна так назвати, інша локалізація просто-напросто не працює. А тобто, якщо у вас буде встановлена російська, українська локалізація, весь текст буде прозорий і тобто нічого зрозуміти неможливо. Як вирішити дану проблему? Ну, вирішення даної проблеми поки що є одне. Це переходити на англійську локалізацію. Озвучку можна залишати російську, можливо, і українська запрацює, але бажано повністю переходити на англійську локалізацію. Що ж, давайте покажу, як це зробити. Зажимаємо клавішу Windows і дожимаємо клавішу R, тобто робимо комбінацію. Відкривається, звісно, командне вікно. Далі нам потрібно ввести команду regedit, звісно, вона буде в описі. Після того, як ввели, вибираємо третю папку по списку. Ось так у вас це все повинно виглядати, принаймні майже ідентично. Вибираємо, тобто, Local Machine, далі Software, і в Software шукаємо WoW 6432 Not. Все-таки пам'ятаю. Ну а далі саму гру, тобто UA Games, Need for Speed Most Wanted. Тут потрібно вибрати, навіть знайти два файли. Перший це Language і другий Local. Ну, зрозуміло, що Language це локалізація тексту, Local це озвучення, тобто сама озвучка в грі. Зазвичай у вас, можливо, буде стояти тут або Ukraine, або English. Якщо Ukraine, можете спробувати і, можливо, воно запрацює. Якщо запрацює, я, звісно, вас вітаю, значить все гаразд. Ну, але чомусь в мене особисто не працювало, та й не лише в мене. Після того, як ви знаходите Language та Local, нажимаємо два рази на будь-який з цих документів і міняємо, звісно, значення на English, як ви зараз це і бачите. Після цього нажимаємо ОК, все. Текст ми змінили. Далі озвучення, знову ж таки, теж міняємо, досить просто, все ідентично. In, все є. Добре. Після цього в нас текст та озвучення змінилися на англійську, і тепер можна буде хоч щось зрозуміти. Це краще, ніж взагалі нічого. Ну, здається, на цьому все. Що ж, любі друзі, я надіюсь, даний відеоурок був для вас корисний. Звісно, якщо він вам сподобався, якщо ви хотіли скачати, спробувати та й взагалі зіграти з цим модом, не забувайте залишати свої коментарі під даним відеоуроком. А також, якщо він заслуговує на ваш лайк, особисто якщо ви вважаєте, що заслуговує, не забувайте його поставити. А на цьому все. З вами був Gorbach, я вдячний вам за ваш перегляд і всім вдалого дня.